Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні в відео покажу, як закрити резиночку 2 на 2 ось таким еластичним способом. Виглядає край як фабричний, і це закриття дуже еластичне, воно підійде як для плечових виробів, низу виробу, рукавів, так і для шкарпеток, тому що еластичне і ніжка точно пролізе. От, цей рукавчик я вже закрила, і давайте будемо дивитися, як закрити другий рукав. В мене, до речі, на каналі вже є відео про закриття резиночки 1 на 1, тож посилання буде в інфобоксі, кому цікаво, переходьте і дивіться. Перше, на що треба звернути увагу при закритті, це на розташування петельок. Я в'яжу класичним способом, тому в мене одразу вже петельки розташовані так, як треба. Ось наша петля, в неї є права дужечка і ліва дужечка. Так от, для цього закриття петелька повинна правою дужечкою бути розташована наперед. Якщо у вас петлі розташовані ось таким чином, то нічого страшного, вам просто треба пройти одне коло і перегорнути всі петельки. І виворітні, і лицьові повинні бути розташовані таким чином. Зупинитися треба в місці, там, де ми пров'язали дві виворітніх, і будуть починатися лицьові. Якщо ваш ряд починається, наприклад, з виворітньої петлі, то пров'яжіть ще дві петлі або не дов'яжіть дві. Ось, і коли ми це все перевірили, можна переходити до закриття. Ниточку треба залишити десь втричі довшу орієнтовно, ніж та ділянка, яку нам треба закрити. Тобто я беру, прикладаю ось так, ось один оберт, два і три. Ось. І відрізаю ниточку. Заправляємо в голку. Будь-яка трикотажна голка підійде, але мені зручніша саме металева. І давайте закриємо спочатку перших дві петлі. В лицьову петлю я вводжу голочку від себе. Ось таким чином. І цю петельку я знімаю. І з правої спиці у виворітню петлю я ввожу голочку ось таким чином на себе. Тобто за ліву дужечку завожу і тягну її на себе. Ось так. І знімаю також перші дві петельки я закрила, тепер буду працювати лише з лівою спицею.
І працюємо далі. Перші дві петельки ми знімаємо окремо, а далі всі рухи будуть повторюватися. З'єднуємо дві лицьових петлі, вводимо голочку в цю петлю, яку ми вже зняли, за ліву дужечку, якби її чіпляємо, від себе, і в цю за праву дужечку на себе. Ось таким чином. І знімаємо цю петельку. Тепер нам треба з'єднати дві виворітніх петлі. Ось ця петелька і ось ця. Ввожу голочку ззаду, ось за цю половинку ліву, і в петельку виворітню, яка на спиці, від себе. Ось таким чином. Трошки ниточку підтягую. Тепер я буду з'єднувати цю лицьову петельку з наступною лицьовою. Я вводжу голочку за ліву дужечку, підхоплюю, і ось так до себе в цю петельку. З'єднала дві лицьових. Тепер я ввожу у виворітню ось таким чином на себе, її знімаю і в наступну виворітню від себе. Підтягую і знімаю ці дві петлі. Ось так у нас виглядає. І ми повернулися знову в початок рапорту. Давайте ще раз. З'єдную дві лицьових. Лицьові просто з'єднуємо, так? Раз, від себе і наступну на себе. Зняли. Тепер ми з'єднуємо дві виворітніх, знаходимо її, вона з виворітньої сторони виглядає як лицьова, і та дужечка, яка ближче до спиці, вводимо в неї на себе і в наступну вводимо від себе. Так, з'єднали. Далі з'єдную дві лицьових. Тут я від себе вставляю голочку, тобто ось так, і тут на себе. Тепер останній рух наш, я ввожу виворітню на себе, в яку ми вже вводили, знімаю її і в наступну вводжу від себе і знімаю дві петлі. Ось так виглядає наше закриття. Продовжую так до кінця ряду. Давайте ще раз з'єдную дві лицьових, які поруч сусідніх, так, від себе і на себе.
Так, знімаю. Тепер з'єдную дві виворітніх. Ось так і ось так. Цю виворітню я не знімаю, залишаю на спиці. Тепер мені треба, бачите, тут петлі деколи вони ховаються. Підтягую за цю ниточку, знаходжу дужечку петлі. Ось вона. Це якби в мене від себе йде рух. І наступний на себе в лицьову петлю. І тепер будемо знімати вже виворітню, це на себе, а цю від себе. І знімаю дві петельки. От, ну давайте ще один раз. Дві лицьових з'єднала. Так, повернула на виворітню сторону, знайшла нашу виворітню петлю за її ліву дужечку. Ось. Тут якби я на себе, а тут від себе. Тепер з'єдную дві лицьових, тут від себе, а тут на себе. І в кінці дві виворітніх. Так, ну і коли я дійду до кінця ряду, я ще підключусь, покажу вам, як закінчити цей ряд. Я вже дійшла до того моменту, що в мене на спиці залишилась одна виворітня петля. Ось тут я з'єднала дві сусідніх лицьових, і я її зараз буду знімати так само, якби це була середина ряду. Я знаходжу попередню виворітню, от за ліву дужечку її підхоплюю, голочку направляю на себе і в цю петельку від себе. І я її, в принципі, знімаю. Далі нам треба було би з'єднати дві лицьових, ось цю, яка тут була останньою лицьовою, з наступною, яка була нашою першою лицьовою, і ми в неї вводили голочку лише один раз. Зараз треба її знайти, бо вона трошки закрутилась. Ось вона. І я з'єдную таким самим чином. Ось. І ось цю нашу виворітню, так, я буду з'єднувати з сусідньою виворітньою. Тобто тут навіть краще було б її не знімати. Ось вона, як вона в нас на спиці була, я вводжу тут на себе, так само, як ми в попередні рази робили. А цю виворітню, ось я її знайшла, я тут вводжу від себе.
Підтягую ниточку і ось подивіться, як тут буде виглядати цей стик. Тепер я переходжу на виворітню сторону і буду ховати нашу ниточку в лицьову доріжку. Все, закриття готове. Здається, на перший погляд, що це дуже складно, але треба пробувати. Робіть перші рази разом зі мною. От, якщо вам сподобалось це закриття, цей зовнішній вигляд, і потім вже запам'ятаєте, будете робити самостійно. Я вам дуже дякую всім за увагу. Якщо це відео було вам корисне, якщо ви спробували, у вас все вийшло, то я буду дуже рада зворотньому вашому зв'язку, вашим вподобайкам, підпискам. Це мене мотивує, а також допомагає розвиватися моєму каналу. До нових зустрічей на каналі. Па-па!